Вітаю! Це Базар IT. Все про цікаве про гаджети та технології. Наш інформаційний партнер – журнал Чіп. Ну а в цьому випуску будемо ближче знайомитись з LG G-Pad, який є першим млинцем корейського гіганта на ринку планшетів. Вартість цієї білявки, хоча є варіант і в чорному кольорі, складає близько 3000 гривень. Хтось скаже, що на перенасиченому планшетами ринку ця сума завелика для прем'єрної моделі, але наперед зазначу, що LG G-Pad має безліч цікавинок, за які варто заплатити. Якщо театр починається з вішалки, то планшет з дисплея. Тут ми маємо унікальний за розміром 8,3 дюймовий дисплей. Багатьом людям, до яких я зачислюю себе, 10 дюймів занадто багато і не портативно. Важко тягати із собою. А 7 дюймів замало для комфортного вебсерфінгу. Отже, 8,3 дюйми, як в LG G-Pad, то є золота середина, компактність та комфорт в роботі. До ергономіки пристрою в мене є тільки одне зауваження. Це занадто слизьке покриття дисплея, а через це тримати планшет однією рукою мені було незручно. Доводилось підставляти мізинець немов підставочку, бо планшет так і намагався вислизнути. Хоча все це справа звички. Один з моїх колег зауважив, що грати в ігри на планшеті з підключеними навушниками не так вже й комфортно. Заважає роз'ємний і штекер, який буде стирчати з роз'єму. Але вихід є, можна просто перевернути планшет. До речі, динаміки розташовані дуже вдало. Вам буде треба прикласти неабияких зусиль, щоб перекрити їх руками. Це плюс. Раз вже мова йде про ігри, то варто сказати, що потужності планшета вистачить для всіх сучасних ігрових хітів. Жодних пригальмовувань. Тут встановлений не топовий, проте потужний процесор Snapdragon 600 на 1,7 ГГц та 2 ГБ оперативної пам'яті. Є 16 ГБ для ваших файлів, фото, відео, музики. Ну і, звичайно, слот для карток пам'яті теж у наявності. Сьогодні без нього не обходиться практично жоден планшет, якщо не брати до уваги, звичайно, вироби компанії Apple. В цілому лише завдяки залізу та дисплеям на ринку планшетів конкурувати зараз неможливо. І в LG це добре розуміють. Тому LG G-Pad оснащений унікальними фірмовими програмами, які вигідно відрізняють цю модель серед інших. Q-Translator – це безкоштовний перекладач, який допоможе вам перекласти будь-яке слово чи фразу, чи цілий абзац, просто направивши камеру планшета на потрібний текст. Також доступний і мовний переклад. Спрацьовує перекладач не завжди чітко, але фішка цілком цікава. Звична всім власників смартфонів LG G2 функція універсального пульту тут теж, звичайно, є у наявності. Причому Q-Remote, так воно називається, впоралась навіть із моїм стареньким семирічним Panasonic. І я був приємно здивованим таким фактом.
Ті, хто, немов Юлій Цезар, намагається робити декілька справ одночасно, будуть у захваті від фірмової функції Q-Slide. Вона імітує таку собі багатозадачність. На одному екрані ви зможете відразу запустити улюблений вам серіал чи фільм, ну а також працювати, наприклад, із сервісом якихось приміток і писати будь-яку примітку, яку вам потрібно зробити в даний час. Дуже корисна і комфортна функція. Ледь не забув сказати, що цей планшет вміє відслідковувати положення вашого обличчя і ставити фільм на паузу, якщо ви відвернулись від екрана. Проте спрацьовує ця функція не ідеально, і все залежить від освітлення і від того, як ви тримаєте планшет. Тому іноді ця функція може вас навіть дратувати. Тому особисто я відключив її у налаштуванні. Основна камера LG G Pad на 5 мегапікселів, знімає вона відповідно до своїх технічних характеристик. Любителям постити фоточки в Instagram вистачить. Дуже приємно, що камера має чимало налаштувань і передвстановлених режимів. Тут є, звичайно, і нічний режим, динамічний діапазон, вміє камера знімати панораму, ну і різні ефекти, наприклад, серійна зйомка вам теж сподобається. LG G-Pad – перший планшет компанії. Добре, що він не підтвердив стару приказку про перший млинець, який зазвичай виходить грудкою. Це дуже збалансований пристрій, який має чимало унікальних фірмових фішок, що не раз будуть у нагоді його власнику. Але рішення про покупку цього планшета ми залишаємо тільки вам. Наша справа чітко і простими словами розповісти вам про основні переваги та недоліки гаджетів. На цьому все. Незабаром побачимось. Гарного вам дня!